Анастасія Калініна – офіційна промоутерка Кореї в Україні від Посольства Кореї в Україні K-Supporter 2024, організаторка вечірок та фестивалів про культуру Японії та Кореї, хореограф, власниця першого у Вінниці офлайн аніме та кей-поп магазину, керівниця першої в Україні кей-поп студії. Захоплюється читанням книг. Життєве кредо – немає нічого неможливого.
Анастасія, ось ця така, я б сказала, ну, надзвичайна популярність зараз східної культури. Чи це дійсно, ну, знаєте, чи воно дійсно чимось обумовлено, чи це просто, знаєте, черговий тренд, як от в Тіктоці просто вистрелило відео і через тиждень пропало? На вашу думку, наскільки це надовго?
Ну, я б не назвала це трендом, тому що японська анімація розвивається вже не перший десяток років, і різноманіття жанрів, які представлені, вони дозволяють, знаєте, триматись дуже гарно і в кінотеатрах наших, і не тільки в інтернеті.
Ну, ми часто, коли не знаємо чогось, ми цього боїмося.
Так.
Особливо дорослі, да? Якщо там дитина говорить про те, що вона захоплюється аніме, ви можете заспокоїти батьків і сказати, що там немає нічого небезпечного? Чи ви не можете <laughs> так їм пообіцяти?
Ну, взагалі, я можу подивитися цю камеру, так? Шановні батьки, не переживайте. Аніме – це не вирок. З вашою дитиною все добре.
І волосся ось так потрібно було в цей момент <laughs> поправити.
І зі мною все добре.
І зі мною все добре, так.
І зі мною все. Ти кажеш, часом лякає, да?
З нами.
Якесь невідоме. От часом лякає, коли ти йдеш біля театру Садовського і такий думаєш, стоп, куди ти потрапив? А там всі в таких костюмах, в таких перуках, в таких образах, яких ти ніколи не бачив, тому що там, видно, відбувався якийсь фестиваль чи якась зустріч.
Так, дуже, дуже часто взагалі у Вінниці і я організовую, і є приїжджі організатори, ми влаштовуємо аніме і кей-поп фестивалі.
Що це? Що це?
Взагалі, основна ціль таких фестивалів – це зібрати молодь для того, щоб вони могли обмінюватися контактами, щоб вони дружили, спілкувалися, займалися тим, що їм подобається. І ось таке перевтілення, ось яке ви якраз спостерігали, косплей, це один із варіантів виступів на таких фестивалів, коли люди обирають персонажів, які їм подобаються, створюють, можливо, самостійно, можливо, купують у когось, замовляють. Це такий довгий процес, і виступають зі своїми міні-театральними сценками на сцені.
Тобто це повноправне мистецтво.
Так, так.
Дуже цікаво.
Перформанс теж. Це теж перформанс.
Добре, ну, перформанс. Косплей ми зрозуміли, да? Це коли готують костюми. Аніме зрозуміли, це такий вид мультиплікації.
Так, анімація японська.
Тепер про кей-поп.
Що це?
Кей-поп – це корейська поп-музика, яка зараз вийшла за межі взагалі просто поняття музики. І на даний момент можна прямо говорити про те, що така це soft power Кореї, де Південна Корея задає тренди у мистецтві. Я впевнена, що у більшості глядачів є щось з корейської косметики, або вони чули, їжа. І в такому форматі Корея себе рекламує, показує. І я б сказала, що це дуже успішно, тому що я навіть не візьмусь сказати, кого більше – любителів аніме чи кей-поперів.
Дорама має якесь відношення до цих всіх стилів?
Так.
Тому що навіть я вже знаю і чув, що таке то дорама. Бо не то дорама, <laughs> дорама, тому що всі повально зараз серед молоді і там, з нашої великої родини теж чомусь дивляться саме от ці корейські серіали.
Дивляться дорами. Угу. І не тільки молодь, до речі, я знаю і більш старших людей, які дивляться.
Так, хтось дивиться турецькі серіали, <laughs> хтось
Хтось індійські.
Світ розділився на дві половини, так?
індійські, так. Так, хтось любить турецькі, хтось корейські.
А чому в них є окрема назва? Ну чому індійські серіали, українські серіали і дорама?
Насправді це просто калька з англійської, корейською мовою. Особливості корейської мови в тому, що там немає закритих складів, тобто вони не можуть сказати «драма». І через це вони додають ось додатковий звук, і це звучить як «драма», і в українську воно прийшло як «дорама».
Угу. Он воно й секрети, де вони ховалися.
Слухайте, ну якщо ви вже зверталися до батьків, говорили, що <laughs> це нормально, можливо, якихось кілька порад, як батькам взагалі, з чого їм почати, якщо вони хочуть дійсно розділити зі своїми дітьми це захоплення?
До речі, коли видно ось батьків, які приходять зі своїми дітьми на фестивалі або в аніме-магазини, і вони щиро цікавляться, що любить їх дитина, що вона останнє дивилась або малювала, тому що дуже багато людей, які захоплюються аніме, вони шикарно малюють. І вони такі: о, ти малював ось на цього персонажа картину. І просто підтримка – це вже величезний плюс. Тому що підліткам і так складно, вони зустрічаються з цим великим страшним світом, їм дуже важко зрозуміти, де вони, що правильно, що неправильно. А батьківська підтримка у всьому – це завжди добре.